Друзі, вітаю вас. Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами традиційно тут зустрічаємося для того, щоб проаналізувати все те, що відбувається. Дуже багато подій, дуже багато висловлювань. Наша з вами задача в цьому всьому не загубитися, зрозуміти, що відбувається реально і для чого звучать ті або інші висловлювання. Ну і, звісно, як це все впливає на нас з вами, на наше життя сьогодні, на наше життя з вами завтра. І в цьому нам сьогодні розбиратися і зводити все під якийсь загальний знаменник допоможе Денис Попович, це військовий оглядач. Я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте спочатку спробуємо прояснити ситуацію навколо Вугледару, тому що спочатку у нас розлетілася інформація, що все, виходять з Вугледару Збройні сили України, тому що немає доцільності його утримувати. Потім з'явилася інформація, що ні, продовжують тримати Вугледар. Так, ситуація складна, так, ситуація важка, але тим не менше. Сьогодні я звернула увагу на публікацію Радіо Свободи. Вони посилаються на співзасновника проекту Deep State, аналітика Руслану Микулу. І за його словами, для утримання міста силам оборони потрібно зрізати кліщі, які сформувала армія Російської Федерації на флангах навколо Вугледару. Однак сил у ВСУ на це немає, так вважає аналітик, і говорить про те, що ЗСУ можуть втратити контроль над Вугледаром за кілька днів, можливо, за кілька тижнів. Попри це, постійні атаки Російської Федерації відбуваються. Вугледар перебуває під контролем ЗСУ. Про це повідомили 26 вересня в своєму телеграм-каналі 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, яка якраз таки тримає оборону цього міста. Давайте розберемося, що станеться в разі втрати Вугледару, що станеться в разі того, якщо ми продовжимо тримати Вугледар, чи є в цьому доцільність і яка доцільність зі сторони ворога брати Вугледар?
Ну, яка доцільність тримати Вугледар на сьогоднішній день, то питання трошки не до мене, а то питання до військового командування. Тобто вони вирішують, скільки часу тримати Вугледар, коли звідти відходити, чи треба звідти відходити, чи є в них резерви для того, щоб Вугледар відтримувати і утримувати таке інше. Тобто давайте ми залишимо цей коментар тому, хто приймає відповідні ухвалює відповідні рішення. Значить, питання щодо того, що отримує ворог і що втратимо ми у разі втрату Вугледару, слеш захоплення Вугледару з боку ворога, вона, в принципі, витікає одне з одного. Передусім, це залізниця. Якщо ми подивимося на мапу, ми бачимо залізницю, яка йде у Волноваському районі, і далі вона йде уздовж лінії фронту, паралельно лінії фронту, це ракетна залізниця, дуже важливо. Прямує вона далі в Херсонську область, повертає на Мелітополь у бік окупованого Криму.
І цю залізницю, допоки ми тримаємо Вугледар, ми тримаємо під вогневим контролем артилерії безпосередньо. Таким чином, логістика ворога ускладнюється через те, що ми тримаємо її під вогневим контролем. Якщо ми відійдемо з Вугледару, втратимо це місто. Ну, по-перше, ми не розуміємо, на яку відстань ми відійдемо, де там знаходяться оборонні споруди, чи вони знаходяться взагалі, чи хтось їх будував. У мене просто немає інформації, тому я щодо цього питання, тому я кажу в такий умовний спосіб, так? І там взагалі місцевість не дуже прийнятна для оборони, чесно кажучи, там степ і мало населених пунктів, тому там зачепитися буде важкувато для того, щоб після відходу від Вугледару, там буквально Богоявленка, Максимівка, Трудове. Богоявленка – це теж вона, в принципі, може бути під загрозою у разі просування ворога. І тільки там далі Шахтарське, Ясна Поляна, ну, чесно кажучи, дуже схоже на те, що взагалі ми можемо відійти аж туди, де був Времівський виступ. Ну, це так, це мої здогадки, тому я тут просто ділюся своїми думками. Зовсім це не обов'язково, що таке відбудеться. І таким чином ми втратимо вогневий контроль, і ворог зможе користуватися цією залізницею більш вільно. А якщо сплюсувати той факт, що вони побудували ще додаткову гілку, то ми розуміємо, що логістика ворога на півдні, уздовж Азовського моря, в бік окупованого Криму і уздовж лінії фронту залізниця Рокадна, це дуже зручно, ми це розуміємо, для підтримання, значить, логістичних спроможностей, вона збільшиться в рази. І це от перше, що спадає на думку, коли ми кажемо про можливу втрату Вугледару.
Якщо говорити про Курську операцію, вона останнім часом не в топі, скажімо так, новинних заголовків. Більше уваги все ж таки було прикуто до Вугледару і до Покровського напрямку, але тим не менш Інститут дослідження війни, він продовжує за цим всім стежити. І от вони давали звіт ще за 24 вересня, вони говорили про те, що Сили оборони України продовжують наступальні операції вздовж свого виступу в Курській області і відбили понад 10 населених пунктів. Зокрема, просунулися під час механізованої атаки на південь від Веселого, і так звані російські блогери стверджували, що вони провели механізовану атаку і просунулися в цьому районі. Додаткові кадри 20 вересня свідчать про те, що українські сили недавно просунулися на полях на схід від Веселого. Геолокаційні кадри за 23 вересня показують, як ЗСУ завдають удару по російському зенітному ракетному комплексу БУК-М3 на схід від Рильська, що приблизно за 20 кілометрів на північний захід від Курського виступу. Також можна простежити, що підсилюють наші позиції, скажімо, в Курській області є певне перекидання наших військових туди. Чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом нас чекає розширення військового плацдарму саме на території Російської Федерації?
Ну, він вже розширюється порівняно з тим, що було після 6 вересня, та навіть у порівнянні з наступом Російської Федерації в бік селища Снагость, яке мало місце 9-10 вересня, пам'ятаємо цю історію. Коли ви кажете про Веселе і про населені пункти довкола цього населеного пункту, то це є другий прорив в Глушківському районі, який зараз триває, і теоретично ми все ще кажемо про те, що він може коштувати росіянам оточення в районі селища Кульбаки, тобто впритул в Глушківському районі. Значить, вони можуть бути затиснуті між, скажімо так, нашими кліщами, між, скажімо так, першим районом прориву і другим, і державним кордоном. Якщо на мапу подивитися, можна буде, значить, зрозуміти, про що йдеться мова. Бо я зараз на пальцях поясню, то, можливо, трошки важко для розуміння. Третя присутність в Курській області української армії, вона фіксувалася в районі селища Тьоткіно, чи населеного пункту. Але там поки що ми не можемо казати про якісь суттєві просування. Таким чином, ми бачимо, що присутність в Курській області вона є. І, на мій погляд, це важливо з трьох причин. Перше, це той факт, що ми витягуємо резерви. Зараз називається цифра 40 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації, які зараз присутні в Курській області, і роблять те, що вони роблять, тобто намагаються контрнаступати, задають ударів, там, значить, проводять механізовані штурми і таке інше. Це перший варіант. Давайте ми собі уявимо, якби ці 40 тисяч, ну, наприклад, з'явилися під Вугледаром, наприклад. Тобто, де б зараз було це місто, і чи розмірковували ми зараз з вами, чи варто його отримувати, і що там зараз треба робити. Або якби ці 40 тисяч опинилися від Покровського, наприклад, теж. Ну, тобто, це відтягування резервів. Плюс, я дуже багато про це кажу, це обмінний фонд території. Давайте ми згадаємо заяву Володимира Путіна, який він зробив 14 червня, так, 14 червня, де він запропонував мирний договір, який зводився до капітуляції України, ну, фактично мир в обмін на території.
Угу.
Закликом враховувати ситуацію на землі. То ситуація на землі тоді була інша, а зараз ситуація на землі друга. Зараз ситуація на землі вже включає в себе Курську область. Відповідно, тепер цю ситуацію теж треба буде враховувати. Як бачимо, Путін більше не пропонує подібних обмінів.
І очікує, що російська армія зможе вичавити нас з Курської області. Ну, чому зараз Курщина випала з фокусу уваги? Ну, власне, тому що зараз ми маємо Вугледар, ми зараз маємо південь Покровського виступу, ми зараз маємо Селідове. Тобто зараз ми повернулися в Україну, скажімо так, фокус нашої уваги повернувся в Україну. Очевидно, якщо там будуть нові наступальні операції наших бійців на території Російської Федерації, то, знову ж таки, фокус цієї уваги зміниться.
Чи можемо ми говорити про те, що якраз таки Курська операція дозволила стримати окупантів на Покровському напрямку? І чи можемо ми в принципі говорити про те, що нині там ситуація, ну якщо не стабілізувалася, то принаймні не є такою напруженою, як кілька тижнів тому?
І, на жаль, ми не можемо стверджувати ні те, ні інше, на превеликий жаль. Бо ситуація на Донецькій області, і, зокрема, на Покровському виступу, вона не є, вона дуже далека до стабілізації. Як би нам не хотілося до цього казати, але вона дуже далека до стабілізації. Можна сказати про те, що Курська область, вона призупинила наступ Російської Федерації на певних напрямках, на певних ділянках фронту, зокрема безпосередньо на Покровську. Бо не вистачає сил, не вистачає резервів для того, щоб здійснювати активні наступальні дії на всіх напрямках, на яких би Російській Федерації хотілося б це робити. Але якщо ми подивимося на мапу, ми побачимо загрозу, значить, ну я кажу Невельське, Галицинівка, Красногорівка, ці населені пункти давно вже під контролем Російської Федерації, наприклад, я просто звик так казати. Але це саме те, що називається Невельською кишенею або Невельським виступом. Зараз ворог намагається його ліквідувати. То він наступає, сформовані дві частини, скажімо так, кліщів, лещат. Північно це в районі Галицинівки, Жуванне Перше, Цукурине, Українськ, так. Нижче це південніше, це Красногорівка, Гостре. І там вони можуть атакувати Гірник, Курахівку і таке інше. Тобто зараз ці населені пункти в контексті того, що вони намагаються там замкнути кільце оточення, вони зараз фігурують. Тобто ворог намагається нам зробити ще одне кільце оточення, окрім Вугледару. Там зараз ведуться ар'єргардні бої для того, щоб ми організовано відступали і більше стримували ворога і таким чином завдали йому більше втрат. Знову ж таки, коли ми кажемо про Покровський напрямок, ми кажемо про Селідове. Селідове – це населений пункт якраз неподалік від Цукуриного. І якщо ми знову таки подивимося на мапу, ми побачимо, що ворог так само там готує оточення. Тобто він вже формує кліщі зверху і знизу, з півдня та з півночі. Теж може бути оточення. Селідове важливо, оскільки там є терикони, там воно географічно розташовано таким чином, що вона заважає наступу на Покровськ.
Відповідно, зараз ворог замість того, щоб вирішувати всі завдання одночасно, наступати на Мирноград, наступати на Селідове, наступати на Невельській кишені, загрожувати далі Кураховому, значить, наступати на Вугледарі і так далі. Він зараз змушений питання ці вирішувати послідовно. Тобто Курахове, вибачте, Вугледар, Невельська кишеня, потім Курахове, або, можливо, Селідове, а потім Курахове, а потім вже, можливо, Покровськ. Це, от, в принципі, наслідки Курської операції, на мій погляд, вони в цьому полягають. Але казати про те, що ситуацію стабілізовано, на превеликий жаль, вкрай зарано.
Чи є перспектива того, що ми можемо, в принципі, цю ситуацію стабілізувати і цей наступ зупинити? Чи все-таки бажання взяти Покровськ, воно непереборне, скажімо так, у окупантів, і вони не зупиняться ні перед чим? Я так розумію, що межі там якихось особових втрат або втрат техніки, після якої вони скажуть: окей, ми припиняємо цей наступ, в них немає.
Ну, ми бачимо, що вони вкидають всі можливі сили для того, щоб наступати. Ми зараз поки що не кажемо на Покровську, оскільки вони повинні виконати ті завдання, про які я казав, значить, нещодавно, тільки що. Але від взяття Покровська вони жодним чином не відмовилися, і не треба мати ілюзій стосовно того, що вони не почнуть тут наступати. Просто питання, коли. На мій погляд, це може статися в кінці жовтня.
Угу.
Але я тут, знаєте, вже вирок зробив Селідовому, з мого боку це було б неправильно. От, оскільки я тільки що сказав, що допоки вони не візьмуть Селідове, вони далі не продовжать рух на Покровськ, тому, мабуть, мій прогноз не є коректним. От, і, відповідно, давайте ми почекаємо події довкола Селідового, і залежить від того, чим воно закінчиться, тоді ми можемо, очевидно, казати про наступ на Покровськ. Підкреслюю Покровськ, бо є ще Мирноград. Там теж він в небезпеці, цей населений пункт знаходиться. Ну, от.
Так. Також в нас от цей період, він характерний тим, що в нас пішла нова хвиля розмов про мирні плани, закінчення війни, чи то не закінчення війни, ну і так далі, тому подібне. І це все відбувається на фоні візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де всі чекали от того самого дозволу бити західною зброєю, а конкретно британською, по території Російської Федерації, а саме вглиб, але цей дозвіл поки що отриманий не був. Більше того, якщо виходити із публікацій, які роблять західні ЗМІ, вони стверджують, посилаючись на свої джерела, про те, що західні союзники не задоволені планом, вони не бачать в ньому конкретики, це просто от набір побажань від України, зокрема, дозвіл бити вглиб Росії і, зокрема, озброїти Україну.
При цьому всьому паралельним треком звучать нові ядерні погрози від Путіна, і тут раптово виходять європейці, наприклад, чехи, наприклад, представники Європейського Союзу, кажуть, не треба нас залякувати, ми не боїмося, ми на цей вже ядерний шантаж не підемо. В чому тоді проблема дозволу для України бити вглиб Росії, якщо вже, ну, там умовно весь Європейський Союз, який, очевидно, якщо би врахувати ці погрози, постраждав би перший, каже, ми не боїмося цього всього, давайте дозволимо Україні. При цьому всьому Сполучені Штати Америки говорять, ні, давайте ще почекаємо.
Ну, я повертаюсь до своєї версії, яку я висловлював ще от до цього тіні толкаю, так скажемо. Буде дозвіл, не буде дозвіл, не буде дозвіл, а буде дозвіл. А от майже надали дозвіл, але давайте почекаємо, от трохи от ще, і цей дозвіл буде. Але, можливо, він буде не публічним. Пам'ятаєте, почалися ці розмови там пару тижнів тому із публікації західній преси. До цих розмов я був великим скептиком щодо надання дозволів. Потім я вирішив, що мій скепсис був, значить, передчасним. Але я був би першою людиною, яка підняла б руки і сказала би, що я не правий. І слава Богу, що я не правий. Але, на превеликий жаль, скепсис повернувся. То я висловлю свою позицію, яка передувала от всьому цьому, значить, медійному шторму стосовно надання дозволів. Вона полягає у тому, що в цьому є політичні причини. І це суто передвиборча тематика Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо істеричність Дональда Трампа. Він чіпляється за все.
Так.
Його висловлювання, там, значить, емоції, вони через край йдуться. Я послухав його останні, значить, вислови. Таке враження, що він жодного разу не був в Україні після початку широкомасштабного вторгнення. Хто йому вклав в ухо, що все знищено, я не розумію, звідки у нього ця інформація. Ну, принаймні, Львів та Ковель стоять, я тут пожартую, де і Київ трошки зберігся. Ну, очевидно, Трампу про це ніхто не сказав. То це передвиборчий абсолютно мотив. Якщо зараз, на мій погляд, це моя думка, якщо зараз Байден оголосить про те, що надано дозвіл на використання, ну, принаймні навіть британської зброї, яка має американські компоненти, вглиб території Російської Федерації, вилізе Трамп і почне казати, що Трамп штовхає світ на третю, вибачте, Байден штовхає світ на третю світову війну, а якби я був президентом, нічого б не було б, я б домовився з Путіним, все було б класно, була б угода, і був би мир, дружба і все таке інше.
Байден.
І все це може надати політичних балів республіканцям перед виборів, і саме цього, очевидно, в таборі демократів бояться. Тобто є в них певні застереження. Я вважаю, що в цьому може полягати причина, оскільки ніяких практичних застережень, ніяких практичних, скажімо так, проблем з точки зору для того, щоб надати такий дозвіл, не існує. Вже в Курську область зайшли, нічого не відбулося.
Так.
Ну, тобто, які вже червоні лінії існують насправді? Вже рознесли всі склади, значить, в Тверській області. Вже ядерну траду покоцали, коли бомбили бомбардувальники дронами. А існування ядерної, ну, а, значить, ядерна тріада, якщо навіть там була б загроза для цього компоненту в Російській Федерації, і для попередньої ядерної доктрини, це вже був привід для того, щоб застосовувати ядерну зброю. Нічого такого не сталося. Тому це суто політика. Я думаю, що вона пов'язана з виборами.
Ну, а чисто теоретично, от якби Україна так послухала, що їй не дозволяють, а потім взяла собі та і вдарила туди, куди треба було, по тих цілях, які треба було. Що би відбулося після того?
Маєте на увазі західною зброєю?
Так.
Ну, очевидно, існує ризик такий, що може бути скандал, і нам можуть відмовити в постачанні цієї зброї. Не обов'язково всієї зброї, як такої, тобто от, від А до Я, а саме цієї зброї, там, умовних скальпів чи Storm Shadow. Очевидно, існує такий ризик, і ми цього не хочемо допускати.
Ну і також наші союзники намагаються моделювати, чи то намагаються нас змусити думати, що вони моделюють. Але видання The Economist вийшло з публікацією про те, що Україна та її західні партнери стоять перед викликом. Війна триває вже понад 2,5 роки, а бажана перемога залишається далекою. Багато експертів і політиків закликають до переосмислення стратегії та більш чесного підходу до цілей, які переслідує Україна у своїй боротьбі проти Росії. Зокрема, ідеї змінити підхід до військових дій, бути відкритими щодо реальних цілей і навіть серйозно розглянути питання про приєднання України до НАТО. Попри часткову окупацію території країни стають дедалі актуальнішими. Чи можемо ми говорити про те, що оце переосмислення, про яке говорять західні політики, воно може призвести дійсно до того, що Україну візьмуть в НАТО, ну або принаймні це буде якесь от таке прогресивне запрошення, аля ми даємо вам запрошення, але воно почне діяти після того, як закінчиться війна. І якщо ми говоримо про оці самі реальні цілі, про які пише The Economist, чи можемо ми стверджувати, що реальною ціллю може бути там припинення війни десь по лінії бойового зіткнення, і чи це дійсно тоді може вважатися припиненням війни?
Це друга частина вашого питання, вона то складна. Тобто, от ми зараз з вами можемо якусь відповідь дати, наприклад, хоч якусь. Далі повертаються хлопці з фронту, які проливали кров на цих населених пунктах, і спитають: шановні друзі, от ви сиділи в тилу і дали за нас цю відповідь. А ви спитали нас, нашу думку? Ми тут проливали кров, захищали вас від загарбників, відстояли Київ, відстояли інші міста України, Чернігів, Суми. А ви тут за нас вирішили, що припинення війни по лінії фронту це є припинення війни.
І в цьому моделюванні криється відповідь. Тобто ті, хто зараз воюють безпосередньо, знищують ворога на лінії бойового зіткнення, вони можуть мати свої міркування стосовно того, що і миром.
Так.
І що насправді треба було б називати перемогою, і треба було б називати укладенням угоди, мирної угоди з ворогом, Російською Федерацією. Хоча я готовий навіть в глаза кожному з них сказати, в очі кожному з них сказати про те, що без перемовин, так чи інакше, досягнення мирної угоди сталої не буде. А буде північно-корейський варіант, ну от, до якого, очевидно, нас багато хто хоче підштовхнути, який означає розділення окупованої території України на якийсь момент припинення вогню і тієї території України, яка зараз контролюється законним урядом. А що таке перемога? Ну, в принципі, ця ситуація була, ця модель була озвучена. Тобто це вихід на кордони 91-го року. Ніхто цього не скасовував. І, очевидно, ви не таку відповідь від мене хотіли почути, але вона саме буде такою. Тобто я зараз скажу, що перемога – це вихід на кордон 91-го року. На цьому крапка. Заглиблюватися в те, чи можливо це, якої крові це буде коштувати, скільки ресурсів для цього буде витрачено. Я зараз не буду. Просто я скажу, що цю ціль поки що ніхто не скасовував.
А гарантії тоді вихід, ну, умовно, коли багато хто говорить вихід на кордони 91-го року, але це ж теж не убезпечує нас від того, що реваншистські настрої в Росії відбудуться там через 5, через 10, через скількись там 15 років, навіть при тому, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Тобто, окрім цих кордонів, ще потрібна якась, ну, безпекова парасолька, яка би нам дозволила ці кордони в подальшому зберегти.
Ну, ще менш безпечно буде, якщо війна зупиниться на лінії фронту, і вона буде визнана, скажімо так, новою 38-ю паралелю.
Ну так.
Знаєте, що 38-ма паралель, так? Це те, що розмежовує Північну та Південну Корею.
Да.
І ми будемо жити от якраз в тій реальності, в якій зараз живуть значить, люди, які населяють Корейський півостров. Тобто постійні, скажімо так, очікування, що може бути якийсь конфлікт на цій 38-й паралелі. Так, ви маєте рацію, повинні бути якісь безпекові угоди. І насправді на сьогоднішній день, якщо повертатися до подій на лінію фронту, зараз якраз і формується, на мій погляд, переговорна позиція. Тобто, чому Російська Федерація пере вперед? Вона намагається захопити якнайбільше території України для того, щоб підвищити ціну цих переговорів, тобто ціну досягнення миру. Ми так само зараз просуваємося на Курщині для того, що зі свого боку ми ведемо контргру, для того, щоб підвищити цю ціну і зміцнити переговорні позиції для себе. На сьогоднішній день точки входу для переговорів не існує.
Але це не означає, що і не буде існувати там через півроку, наприклад, так, через там 8 місяців, а можливо після виборів президента США, які багато чому будуть визначальними в цьому плані. І виходити на переговори треба з сильною позицією. Тобто, чим більше земель ми будемо контролювати на території Російської Федерації, тим більш сильними будуть наші позиції, і тим краще ми зможемо диктувати свої умови, в тому числі і для того, щоб гарантувати мир в подальшому, будучи сусідом Російської Федерації. А ми залишимося в будь-якому разі сусідом Російської Федерації.
Та, на жаль, від цього ми точно нікуди не дінемося. Денисе, дякую вам дуже за розмову, за те, що знайшли для нас час.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви підтримуєте, коментуєте, продовжуєте в тому ж дусі. Ваші коментарі, ваші лайки, ваше поділитися цим відео, все це допомагає нам просувати канал, тому що так працює YouTube, а значить, це допомагає вам чути відповіді на запитання. Ми обов'язково побачимося в наступних наших ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.